Добрий день, малята любі! Ходімо мерщій зі мною. Сьогодні я вас запрошую до своєї кімнати. Подивіться, як тут затишно. А що створює цей затишок? Звичайно, рослини. А як називаються рослини, які ростуть у кімнаті? Кімнатні. А у кожної кімнатної рослини є ще своя назва. Давайте їх назвемо. Повторюйте, будь ласка, назви рослин за мною. Ця рослина називається бегонія крапчаста. Якщо уважно розглянути її листя, то зрозумієте, чому саме крапчаста. А ця рослина називається аспидистра. Її листя схоже на листя відомої нам конвалії, але вона не квітує так, як конвалія, та від цього не втрачає свою привабливість. Ця рослина називається кактус. Вона дуже колюча і не любить, щоб її часто поливали, тому що у природі росте кактус у пустелі, де немає дощів і дуже мало вологи. А це драцена. Що вона вам нагадує? Так, вона схожа на пальму. А ця рослина називається клівія. Вона дуже гарно квітує. Ну, а цю рослину ви, мабуть, всі знаєте. Це фікус. Він росте, мов дерево, і має широке воскове листя. Діти, а яку користь приносять кімнатні рослини?
Вони очищають повітря від пилу, збагачують його киснем і прикрашають собою приміщення, роблять його затишним. Але щоб це все відбувалося, кімнатні рослини потребують догляду. Давайте назвемо слова дії, які означають догляд за рослинами. Широколисті рослини треба протирати ганчіркою. Ґрунт під рослинами треба розпушувати і поливати. Деякі рослини треба оприскувати водою. Молодці! Давайте пограємо в гру, яка називається «Чого не стало». Це кімната, у якій багато квітів. Що змінилося у кімнаті тепер? Якої квітки не стало? Клівії. А тепер якої рослини не стало? Драцени. А зараз чого не стало? Фікуса. Якої рослини не стало тепер? Аспідистри. Діти, ви були молодці і уважно слідкували за грою. Тепер пропоную вам послухати цікаву історію, яка трапилася в одній сім'ї. Оповідання називається «Сенсація». Тато з роботи кактуса приніс. Справжнього, з великими колючками. «Поставимо його на шафу», – сказала мама. «Він пити не просить». Наш кіт Петрович одразу знайомитися до кактуса на шафу поліз. Йому неодмінно хотілося понюхати кактус. А кактус голки настовбурчив та й вколов кота у самісінький ніс. Сів той неподалік кактуса і сидить, на рослину скоса поглядає і хвостом помахує. Стоїть кактус день, стоїть два.
Пити не просить. А Петрович усе біля нього вилежується, познайомитися хоче. Одного ранку я прокинувся, дивлюся. Петрович на шафі спить, а в нього на голові велика рожева квітка цвіте і пахне на всю кімнату. Ура! Кричу. Наш Петрович зацвів. Прибігли тато з мамою. Мама чомусь захвилювалася, а тато почав телефонувати до Академії наук, вчених викликати. Пройшло небагато часу, приїхали вчені, а разом з ними кореспонденти, і всі почали кричати: «Сенсація, сенсація, кіт зацвів!» Почали Петровича розглядати, інтерв'ю у тата брати, кота фотографують, сперечаються. І тут Петрович розплющив очі від такого галасу і зіскочив із шафи на підлогу, а квітка на кактусі лишилася. Тут усі й зрозуміли, що це не Петрович зацвів, а наш кактус. Оце тобі, сказали кореспонденти, і всі розійшлися. Ось що буває, коли не знаєш нічого про кімнатні рослини. Діти, що тато приніс додому? Кактус. Як відреагував кіт на рослину? Йому було цікаво, і він хотів з ним познайомитися. А як звали кота? Петрович. Що одного ранку помітив хлопчик? Квітку. А що здалося хлопчику і його батькам? Їм здалося, що це зацвів кіт. А хто до них приїхав побачити таке диво? Приїхали вчені разом з кореспондентами. А що сталося під час суперечок?
Кіт зістрибнув з шафи, і всі побачили, що це зацвів кактус. Діти, якщо ви щось не зрозуміли в оповіданні, послухайте його ще раз. А зараз давайте зробимо розминку і гімнастику для очей. Тепер пропоную вам намалювати кактус, щоб запам'ятати цю смішну історію. Нам потрібні сьогодні акварельні фарби, пензлик, склянка з водою, простий олівець, зразок і білий аркуш паперу.
Набираємо водички зеленої фарби і малюємо овал. Овал, але не доводимо внизу його до кінця, ніби такий зрізаний з одного боку. Замальовуємо зеленим. Ось так. Вимиваємо пензлик. Набираю оранжевої фарби і намалюю горщик для квітки. Кактус росте в горщику. Проводимо лінію, проводимо ось таке півколо вниз. Можна його повністю замалювати, я прикрашу ось такими лініями. Вимиваю пензлик, залишаю його і беру простий олівець. Малюємо колючки. У кактуса ростуть ось такі колючки. Тиснемо на олівець гарненько, щоб було добре видно. Ось який кактус ми намалювали. І тепер я впевнена, що ця історія цікава надовго залишиться з нами.
Діти, ви сьогодні вивчили деякі кімнатні рослини і почули цікаву розповідь сенсацію, а ще намалювали кактус. Дякую вам за увагу. Бувайте!